Доброго ранку, сонце весняне, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, весна, доброго ранку, в повітрі пташки, доброго ранку тобі і мені. За природою спостерігай, пору року відгадай. Все прокидається поволі, і сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є, скресає і щезає крига, бурульки падають з дахів, а вітерець прозоро крилий додому підганя птахів. У лісі, на галявині теплій, поміж ялинок запашних, вперше спалахнув метелик, тендітний вогник весни. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це пора року весна. Весну зустрічай, її ознаки запам'ятай. Навесні тануть сніги, розмерзаються річки та озера, повертаються із теплих країв птахи та відкладають яйця, щоб висиджувати пташенят. На деревах набухають бруньки. Починає пробиватися перша зелена травка. З'являються перші весняні квіти – проліски, підсніжники, крокуси. У людей з'являється багато весняних робіт – підготовка та посадка овочів, висадка дерев, а також будівля шпаківень для птахів. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Весняні слова». Я називаю вам слова, а ви поміркуйте, до якого слова вони можуть відноситися. Наприклад, жовте, яскраве, тепле, весняне, променисте. Що це, діти? Так, сонечко. Далі наступне.
Блакитне, яскраве, безхмарне, високо. Що це? Так, небо. Далі. Зелена, соковита, перша, весняна, запашна. Що це може бути? Ну, звичайно, травичка. Наступне. Прозора, студена, холодна, яскрава, чиста. Так, весняна капіль. Молодці! Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди цвіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, це весняні місяці. Перший місяць весни – це березень, другий місяць – це квітень, третій місяць – це травень. Весна, весна, радійте, дітки, долоньки протягніть свої, тепло сонечка візьміть і своїми рідними його розділіть, обніміть матусю, татуся, рідних і близьких людей. Весняне сонечко нехай сяє і промінцями добра вас зігріває.